Привіт, друзі! День 64, кімната 90 Gucci Vault Land. Кімната, яку ніхто не очікував, яка нікому не потрібна, але розробники вирішили її додати. Ну що ж, колаборація, треба більше грошей. Що ж, беремо квест. Точки інтересу. А, до речі, єпешок ви за цю карту не отримаєте, бо навіщо воно вам треба? Бігаємо, коротше, беремо єпешечки. Беремо єпешечки, беремо єпешечки. Тобто, дідько, які єпешечки? Точки інтересів. Я от задивився на повідомлення, яке мені щойно надіслали, і задумався про єпешечки. Так воно буває. Попутньо беремо квести, тому що, блін, а нафіга нам не брати квести? Дійсно, так? Кімната, за яку єпешок не дають, тут, в принципі, немає ніякого сенсу кудись спішити чи не спішити, чи якось отак от. Просто беремо квести і все. Добралися, все, великі красавчики, біжимо далі. Скопом тупо набрали собі, напхали отих квестів. І все буде файно. Щоб просто не бігати по кільканадцять разів туди-сюди. Оце по теорії останній квест. Але натискаємо SK і все, квест у нас виконано. А ще треба буде потім ці квіточки збирати. Ми ж всі любимо збирати в Оксиліти квіточки, там м'ячики різні чи ще щось. Коротше, обожнюємо, я би так сказав. Так, де пробігли, там квестика і взяли. Беремо наступний квест. Що вони від нас хочуть? Ага. Це телепузики, тільки це якісь телеголовчики. Бігаємо, розмовляємо з телеголовчиками. Бо телевізор у них на голові. А поки бігаємо, хотів би тебе попросити підписатися на канал, підтримати українськомовний контент, якого зараз досить небагато на просторах Ютуба, але все ж таки він є, він розвивається на широку ногу, скажімо так, йде вперед, витисняючи кацапський якийсь кацапськомовний контент, скажімо так. Ось, тому підтримайте наше, підтримайте українське, відправте російськомовних контент-мейкерів вслід за кораблем. Всім відомо, куди це. То давайте розширяти наше ком'юніті.
Тож, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку. Якщо ви не підписані, підпишіться на канал. Тут беремо третю відповідь і все, квест у нас завершено. Біжимо до наступного квесту. Тут є дірочка, падаємо в неї. Тепер пригаємо по цим от чорним кубикам. Квест пройдено. Беремо наступний квест. Ну, тут побігай, побалакай, тудим-сюдим. Знову побігай, побалакай. Ну, так є досить ненапряжна, в принципі, карта, але, чесно кажучи, було б ще краще, якби цієї карти взагалі не було. От такі сюрпризи, щось останнім часом Sandbox нас дуже прям балує. І все, останній квест. Ще раз перевіримо, бо на всяк випадок. Наче все, квестів немає. І перевіряємо, з'явилася галочка чи ні. Друзі, нагадаю, що галочка оця, вона не завжди з'являється одразу, тому трошки почекайте. Якщо десь хвилин за 10 у вас вона не з'явилася, то перепройдіть мапу. Можливо, ви щось забули. Ну, а ми у цьому відео, дякувати Богу, нічого не забули. Ми все пройшли, ми великі молодці. Ага, ось я вас і обманув. <laughs> Думали, це все, але це не все. Отак от. Ще один квест. Що ж, тому перевіряй, перевіряй завжди. Хоча декілька хвилин же ж назад я казав, що будуть якісь квіточки, і тут я про них благополучно забув. Їх усього 4 штучки буде. Уявляю, як <laughs> весело буде тим, хто після слів «ось це був останній квест», закрили відео, буде вам наука, що мої відосики треба дивитися до кінця. Ну і якщо ти вже дійшов до цього моменту, то вліпи лайк, ну, напиши коментар. Чого так мало коментарів, я не розумію. Чого? Ну, це ж не важко написати пару слів, типу, дякую тобі за відосик, або мені сподобався відосик, або дуже ти файний хлопець, і все. Моє перше кохання на Ютубі. Так, тепер вже точно все, і Цього разу я не обманюю. Напевно. Ну що ж, перевіряйте, будуть у вас галочки чи не буде. І дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, порекомендувати це відео своїм друзям. А також в мене є Discord канал, можете приєднуватися до нього. Усі посилання є у описі під відео. І що ж, слава Україні! Дякую за перегляд. Всім на добраніч.